Ну, в принципі, Врадіївська оця от проблема із, із
Це взагалі жахіття, це не проблема.
Щодо свободи, свободи, свободи чого?
мирних зібрань.
Так.
Ось, е, ну, ці побиті вісімнадцятого числа на Майдані, якби, якби міліція чітко розуміла, що їй робити, а, коли відбувається та чи інша, той чи інший масовий захід, то, в принципі, нічого б не було. Та? Питання із неврегульованими повідомленнями про вчинення, про, про масові заходи, які повинні відбутися і так далі, і тому подібне.
Закон про, про закон знаходиться зараз на Верховній Раді.
Врегульована Конституцією. Значить, е, у нас все це врегульовано Конституцією.
Закон, та, обговорюється.
Не треба говорити, що не врегульовано.
Так, питання в чому? Питання в тому, що от ви кажете, мені дуже сподобалася фраза вашого помічника, що презумпція невинуватості, рішення судів і так далі.
Ага, ага.
І ваша така ж фраза «давайте разом». Так ось, тричі там за останні кілька місяців побував в райвідділках, міськвідділках по, саме з питання, пита, ну, питань проведення масового заходу, заходу в законності чи незаконності. Та? Тобто, умовно кажучи, пов'язали, завезли в райвідділок, склали адмінпротокол, буквально за дві-три години відбувається суд, відразу везуть в суд. Ось. При тому всьому в кабінетах при спілкуванні з працівниками міліції, де абсолютно спокійна, нормальна розмова. Та? Кажуть, от хлопці, ніяких претензій немає, але це наша робота, ми повинні це зробити.
Сказали, зробили. Не закон почитали, а сказали, зробили.
Сказали, зробили, склали адмінпротокол, під копірку написали оці от рапорти беркутівці і працівники міліції.
Які
Ось, виноситься судом першої інстанції рішення про те, що ми винні накласти на наш штраф, там, згідно там, сто вісімдесят п'ятої статті, сто вісімдесят п'ятої прим один. Ось, апеляційний суд скасовує. Тобто питання в тому, навіщо це все, навіщо витрачати людський ресурс працівників міліції, навіщо витрачати грошовий ресурс, коли все одно, ну, ніби
Ага.
Ну, кінцевий результат.
кінцевий результат, кінцевий результат,
Кінцевий результат,
Залякування, залякування, більше нічого.
апеляці... два, по трьом епізодах вже по мені, скажімо, апеляційний суд визнав, що в наших діях правопорушення немає. Ось, третій суд, просто судячий якийсь працівник, працівник суду не вміє рахувати до десяти, і при тому, що я не...
А ви кажете, ми до вас не повинні мати претензії.
Що нема? Наоборот, я уважно вислухав і розберуся з цим.
Так отож, бачите, ну то в тому і справа.
І розберуся з тими негідниками, які щось неправильно зробили.
Ви розумієте?
ну,
Ось, тому питання, питання конкретні.
Однозначно, що ви держава сумніваюся.
Оболонський райвідділок і, і, і Вишгородський районний відділок.
А чого Дніпровський? Та от, а Шевченківський, Дніпровський, майже всі, ще два-три всі райони.
Ось,
це ви розумієте, що
відбувається масовий захід, людей пакують, а потім Бойкул Олександр.
Як ваша фамілія? Бой.
Бойкул, У Л в кінці.
це злочинний конвеєр, що
Партія Демократичний Альянс.
А отчество як?
відбувається отак.
Хоч ображайтесь, хоч не ображайтесь.
Олександрович.
Отчество?
Так, все, я вийду, я вибачаюсь.
Так.
Та якщо можна.
Е, Те, що відбувається з цими адмінпротоколами, от з цими, це злочинний конвеєр, що е, працівники міліції повинні це робити. Вони розуміють, що це незаконно, але вони це роблять як конвеєр, штампують це е, суд, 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 суддівське рішення, свідків у всіх шістьох одні свідки, одне рішення, міліціанти по схемі працюють. Громада розуміє, що це конвеєр, злочинний конвеєр по залякуванню громади. Ми це від-, відчуваємо. Якщо ви це, цього не бачите і працюєте в цьому, ну це вже ваше, ваше якби, бачення, що ви повинні це робити, тому що вам е, спускаються це, такі накази згори.
Ну, що спускається з гори? Якщо ви кажете за вісімнадцять тисяч случаїв, за яке там число? Я розумію, що зараз говоримо за е, вільні зібрання. Наскільки розумію, що Хрещатик заборонено е, якісь масові заходи проводити. Окружний суд же прийняв рішення про це. Що повинен працівник міліції робити?
От,
Діяти згідно чинного законодавства. Є рішення суду, повинен виконувати його. Кожен громадянин законопослушний.
от, е, от, е, слухайте.
А ті недоліки, які зараз оце говорив е, Олександр, по-моєму, да? Олександр Вікторович, то ми...
Десяте, десяте, Олександрович, десяте,
Е,
Ні, то я...
дванадцяте і п'ятнадцяте квітня епізоди. десятого, перепрошую, дванадцятого квітня були мирні забіги.
Ви, ви десь записували заяву, не писали, ні?
Ми писали заяву. О, по десятому квітню я писав відразу в райвідділку, коли мене затримали, відразу заяву про злочин.
Де? Це де, в Оболоні?
Ні, в Вишгороді. По факту.
Від, відповідь була?
А, відповідь.
Де адреса ваша? Живете де?
Моя адреса місто Ужгород. Гавана двадцять сім.
Як?
Гавана двадцять сім.
Телефон як?
нуль п'ятдесят сім нуль нуль чотири нуль один чотири.
Просто ми вам кажемо, що ви реформуєте себе зсередини, а у нас нема іншого виходу, ми повинні реформувати вас ззовні, як ваші прац-, працедавці, так?
По Оболонському, по Оболонському випадку це було третє липня. Заяву вчора написав в прокуратуру.
Дякуємо за спілкування.
Е, написали.